Було надано відповідний серйозний виклик для всіх клубів, які брали участь у попередній суперлізі. ПВЛУ – це вже крок вперед. І амбітні плани президента Володимира Дубинського, і взагалі тих, хто дотичний до організації чемпіонату в році дві тисячі двадцять третьому, коли йде вже другий, другий рік війна. Для нас, як для президентів клубів, це, чесно кажучи, теж виклик. І дуже хотілося брати участь в цьому чемпіонаті, який був інший, який був, мені здається, якісніший, який був технологічніший. І ми не могли, так би мовити, відмовити пропозиції брати участь в цьому чемпіонаті. І однозначно не прогадали. Рік війни показав, що завдяки Збройним силам України спорт повинен жити, розвиватися в нашій державі, адже хлопці зараз на фронті б'ють супостата тому, і тому, щоб діти займалися спортом, щоб спорт розвивався як дорослий, так і юнацький. І це одна із таких наративів, які для нас є достатньо важливими. Дитячо-юнацький спорт і спорт професійний – це ем, поєднання, це така нова конотація для е, нас, як президентів клубів, для власників клубів. І дуже хотілося це реалізувати. Реалізувати нову модель, показати себе, показати е, життєздатність нового, е, нової ліги. Все це вдалося, і дякую тим, хто причетний до організації цього турніру, і ми з впевненістю дивимося в майбутнє. Плани амбітні, ми не хочемо повторити наш антирекорд цього року. Для нас чемпіонат був суперневдалим, де планували ми закріпитися всередині турнірної таблиці, але в кінці щось пішло не так. Але, окрім того, ми займалися і розбудовою інфраструктури. Я якраз на нараді тільки що наголошував, що запрошуємо усіх президентів клубів, керівництво професійної волейбольної ліги двадцять четвертого травня в Решетилівці відкриття нового, абсолютно нового спортивного комплексу, там, де буде спортивна зала відповідно до європейських норм, і поруч готель на п'ятдесят два місця, тобто все буде зроблено для того, щоб можна було грати в волейбол. Єдине, що війна, вона заважає розвиватися спорту, як будь-яка війна. Але е, ми не зупиняємося, знову ж таки, хлопці захищають нас для того, щоб спорт, в тому числі спорт, розвивався. Тому такий інфраструктурний проект буде реалізовано. Це частина великомасштабного проекту в самій Решетилівці. Наступний рік ми плануємо реконструювати вже спортивний комплекс, включаючи футбольне поле із трибунними та підтрибунними приміщеннями. Туди буде інвестовано близько ста мільйонів гривень. Але важливо, що ми дотримуємося всіх технічних параметрів, які стосуються вимог професійної волейбольної ліги. У нас буде і табло, і, як, скажімо так, як на результат, так і відеоповтори там будуть присутні. Окрім того, челенджі ми теж будемо розглядати, тому що відповідна система буде встановлена. І все робимо так, щоб зал був в Решетилівці один із найкращих в Україні. Саме головне, щоб було прийнято рішення, щоб можна було там грати <clears throat> клубам. А в подальшому, звісно, ми приступили до, скажімо так, планів на наступний сезон. <clears throat> В нас завжди було слабке місце, це, ну, скажімо так, лавка запасних. Я вважаю, що хлопці з амбіціями, вони повинні між собою конкурувати, і от саме в конкуренції буде викристалізовуватися якість гри і бажання доводити один одному, що ти кращий. От в цьому сезоні воно цього не трапилося. Я дуже сподіваюся, що з приходом нового тренерського складу ми будемо однозначно змінювати тренера. Не тому, що він не впорався із своє завдання, він прийшов всередині сезону і, ну, скажімо, ми не можемо вимагати від людини над можливостей, щоб це було реалізовано так, як ми хочемо. Але, знову ж таки, ми дивимося вперед. Цей е, акцент буде зміщено і до молодіжної команди. Ми плануємо і заявитися і в другу лігу чемпіонату України. Буде грати там, де грала ВК Решетилівка, вона буде продовжувати виступати у нижчій лігі. Окрім того, буде продовжено виступ жіночої команди за першу лігу, яка теж буде працювати під брендом ВК Решетилівка. Тому, знову ж таки, масштаб достатньо серйозний, і поки є підтримка з боку області, поки є підтримка з боку міста і спонсорів, ми готові реалізовувати волейбольні проекти, бо Полтавська волейбольна школа, вона славилася і ще в колишньому Радянському Союзі. Ну, я хочу в першу чергу подякувати вболівальникам нашого клубу, незважаючи на те, що у нас є певні проблеми із реалізацією, вони залишилися гідними і відданими нашому клубу ВК Решетилівка. Хочу зазначити, що більше слідкуючи за матчами власної команди, скажімо так, аналізував більше їх, але, скажімо, мені найбільше сподобалася та боротьба, яка була в фіналі між двома топовими клубами України, Прометей та Епіцентр Подоляни.
Знаєте, от з таких, з таких матчів потрібно брати приклад молодим волейболістам, тим хлопцям і дівчатам, які хочуть грати за кордоном, хочуть себе реалізовувати, от їм потрібно для, як скажімо так, як учбовий відеофільм показувати оцей такий, ці матчі, які пройшли через емоції, через злість, можливо, в кінці через розпач, але саме головне, це був результат. Важливо, щоб і професійна волейбольна ліга, от такою з просвітницькою місією теж, скажімо, ну, надавала можливість юним волейболістам навіть в тих областях, де волейбол не культивується, надавала можливість ознайомлюватися з тим, як проходить чемпіонат України і взагалі, що таке волейбол в Україні зараз. Ну і, звісно, хочу подякувати, подякувати Збройним силам України, без них нічого не відбулося, і нехай хлопці, і не тільки хлопці, захисники, захисниці, зараз вони на рівних, вони нехай кожен їхній вихід на бойове завдання буде однозначно з поверненням додому і, саме головне, з перемогою.